Привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про нову версію модуля "Нова пошта" від компанії KitWorks. Давайте спочатку розберемося, з чого складається це рішення. Отже, рішення складається насправді з не з одного, а з чотирьох модулів, кожен з яких відповідає за своє. Тобто Нова пошта – це загальний модуль, який просто дозволяє вам створювати накладні. Нова пошта Delivery – це пов'язує цей модуль з модулем продажів і дозволяє вам пов'язувати ваше замовлення в системі з конкретними накладними нової пошти. І є ще два модулі, насправді, Website Delivery і Delivery Нова пошта, які вже потрібні для того, якщо ви використовуєте рішення e-commerce, якщо вам потрібно вибирати нову пошту як варіант доставки саме на веб-сайті, коли ви продаєте продукти. А сьогодні я розкажу про ці два основні модулі, можливо, модуль веб-сайт ми проговоримо десь раніше або пізніше. Отже, встановивши ці модулі, треба дати права на ці модулі тим користувачам, які мають ними користуватися. Заходимо в користувачі, заходимо в нашого адміністратора і передивляємося, що в адміністратора є доступ типу адмін на модуль нової пошти. Можете давати доступ користувача, але тоді користувач не може міняти налаштування цього модулю. Після того йдемо з вами в новий пункт меню, який з'явився Нова пошта, і заходимо на налаштування ключ. Саме з цього ми починаємо нашу роботу. Отже, для початку система може працювати з декількома ключами, але для початку ми створюємо перший ключ. І сюди ми вводимо той ключ, який ми отримали в кабінеті нової пошти. Наприклад, такий. І якось його називемо, наприклад, до, з приналежності до компанії, якій він належить. Поки що це все, і нам треба пройти першочергову синхронізацію. Вони спеціально названі за номерами, тому що це є порядок, який треба її робити. Отже, починаємо з синхронізації довідників. Коли ви натискаєте це перший раз, вона може зайняти до хвилини, тому що це досить довгий процес скачування всіх довідників в компанії. Давайте натиснемо її. Доведеться трохи почекати. Але саме цей час цей модуль скачує всі довідники відділень, міст України, типів відправлень і е, все, що потрібно саме модулю "Нова пошта" для роботи. Результат синхронізації ви завжди можете побачити в відповідній вкладці «Результат синхронізації». Ви бачите, що саме було затягнуто. І далі, за чергою, синхронізація відділень також може тривати певний час.
А далі синхронізація контактів, які затягне всі контакти, які вже створені в вашому кабінеті нової пошти. І остання синхронізація документів. Після цього є не обов'язково, але крок, який я дуже раджу зробити, це зробити базові налаштування, ті е, значення за замовченням, які ви найчастіше будете використовувати. Тобто, наприклад, найчастіше ви відправляєте відділення відділення. Звісно, в кожній накладній ви зможете це змінити, але це буде, знову ж таки, замовч... значення за замовченням. Відправник, хто відправляє, базове відділення, тип отримувача, хай буде приватна особа, тип вантажу, нехай буде посилка, оплачує відправник, форма оплати, наприклад, готівка, кількість днів безкоштовного зберігання, які у вас прописані в налаштуваннях нової пошти. І також можна зробити якийсь базовий, о, базовий тестовий опис. Нова пошта використовує два поля, один тест, один загальний, другий більш розширений. Можна а, зробити і розширений також. І також можемо вибрати тип пакування, чи ми виправляємо найчастіше одне місце або, або декілька. Знову ж таки, всі ці параметри можуть бути а, включені в зміни в кожній накладній, але ми робимо це а, стандартні значення. І також можемо обрати, що це саме ключ за замовченням. Це все з налаштуванням. Тепер можемо вже перейти до документ накладних і е, створити е, будь-яку накладну. От ми бачимо, ті замовчення, які ми прописали, вже сюди підтягнулись. І е, ми далі можемо обрати, кому ми відправляємо. Припустимо, ми людині відправляємо перший раз, тому е, ми можемо е, отут прописати, що, наприклад, е, ми відправляємо Арсенію Фінбергу е, з телефоном отримувача от в такому форматі. Система сама вам підскаже, якщо ви введете телефон не в вірному форматі, вам відразу прийде повідомлення про помилку. Змінили. Тут ми обираємо область, яку ми хочемо відправити, і місто. Система сама вчиться, і коли ви почнете регулярно використовувати декілька часто вживані міста, вона буде вам сама радити. Ну і обираємо відділення. У нас вибрано пакування одне місце і заповнені базові, базові значення, які прямо тут можна змінити. Також тут ми обираємо тип відправки, дата відправки, хто оплачує, тобто всі параметри, які нас стосуються.
А також тут є поле партнер, яке можна звернути увагу, тобто при е, наступному відправленні стандартні парам-, параметри для е, отримувача будуть записані в його контакт, і потім, обравши партнера, ви зможете його, е, ці дані вже будуть автоматично підтягуватися. Також є пункт зворотньої доставки, ви можете зробити те ж саме, те, що називається а, а, наложний, наложений платіж. Ми можемо в-, зробити, наприклад, сто двадцять гривень наложений пла-, платіж. Зберігаємо цю накладну, і е, вона зараз у нас в статусі чернетка, і можемо її відправити в нову пошту. У нас нова пошта успішно прийняла нашу накладну, е, у нас згенерувався номер, у нас згенерувалася вартість е, доставки і згенерувався статус. Да? Тобто ми ще не, е, нова пошта ще не отримала, тому відправник самостійно створив, створив цю накладну. Відповідно, тут ми можемо а, дивитися розписану вартість доставки, і тут ми можемо бачити історію відстеження а, а, статусу цього, цієї накладні. А, якщо накладна з, яки, з якихось причин не синхронізувалась, вам видасть помилку, але через те, що всі помилки вони специфічні, ви можете читати отут помилки накладної, генерації накладної, вони тут будуть розписані. Відповідно, це є базовий, базовий процес створення накладних, і в будь-який момент можете оновити статус, і тоді система запросить оновлення статусу. Прямо звідси ми можемо а, надрукувати накладну з усією нашою інформацією, і також є можливість а, друкувати маркування. Всі накладні в нас зберігаються тут, і ми бачимо тут відповідно інформацію по цій накладній. Також в нас є можливість створити новий реєстр і додати туди цю нашу накладну. Відповідно, от, натиснувши цей, в нас створюється реєстр, і потім можемо додавати або видаляти з нього накладний. І е, в будь-який момент ми можемо надрукувати цей реєстр, який також є потрібним для нової пошти, для роботи з о, певною кількістю відправлень. А з приводу документу це все. Також можете подивитися довідники. Тут є всі ваші контрагенти, всі а, довідники, хто сплачує, всі довідники адрес. Ну і, і те, що ми, і тут, тут можна давати інші ключі, які ви можете використовувати для різних відправок. Давайте подивимось, як те ж саме працює з замовленнями. Ми перейдемо в модуль продажі і давайте створимо нову комерційну пропозицію на тестового клієнта з о, тестовим товаром.
А, припустимо, що в нас ціна одиниці сто п'ятдесят гривень. Давайте поки що збережемо, тому що я забув ще одне важливе налаштування, яке в нас з'явилося, коли в нас ми почали використовувати інтеграцію саме з продажем. В нас з'явився новий метод доставки, нова пошта. І тут ми можемо вказати, по-перше, який ключ використовувати за замовченням, який товар має бути, має, має бути в, в накладній нашій. І також можемо тут вказати, чи це завжди з наложеним платежем, чи без наложеного платежа. Наприклад, зараз я вказав завжди з наложеним платежом, щоб створилася відразу зворотня доставка. Отже, вертаємося до нашого замовлення і робимо важливий, важливий крок. Ми хочемо додати доставку і додати метод доставки нова пошта. Поки що ми не можемо е, нічого отримати в е, ставці, тому що в нас немає даних по новій пошті. Тому у нас з'явилась окремий, окрема вкладка, яку нам треба заповнювати е, для цього клієнта. Тобто, е, е, так само, як і на накладній, ми можемо е, це. Е, бачите, я вказав тільки, тільки ім'я, і мені видало помилку. І відразу, бачите, створився грошовий переказ зворотній на суму нашого, нашого замовлення сто п'ятдесят гривень, і він же і потрапив в, в, відповідно в зворотню доставку. Зберегти, підтвердити. І після цього в новій пошті ми можемо, тобто ми, у нас є всі дані, ми можемо відразу створити накладну. От нас перекинуло накладну, ми бачимо всі, всі дані по накладної. Нібито все коректно, відправляємо в нову пошту. Відразу створилась відправка. І вертаючись в наше замовлення, ми бачимо вже цей номер накладної і можемо перевіряти його статус. Також ця накладна додалась в загальному списку, і ми можемо бачити в загальному списку статус цієї замовлення. Є ще одна можливість, яку я хотів би вам сказати, коли ми створюємо, наприклад, ми можемо створити замовлення, але ми не хочемо створювати накладну в odoo. З якихось причин, наприклад, там хтось інший відправляє. Тоді ми можемо, крім того, що ми можемо створити прямо звідси, якщо ми додаємо доставку Нова пошта, то ми можемо, крім створення накладної, ми можемо також прив'язати вже існуючу накладну до замовлення. Да? Тобто в будь-який момент а в новій пошті тут, тут є кнопка "Додати номер накладної". І тоді а, а, навіть накладна, яка створена а, зовні, вона буде оброблятися так само до замовлення, як нібито ви створили її прямо в а, системі. А накладній самій ми можемо подивитися цю ставку доставки. Вартість доставки. А, також статус накладної ми бачимо, що вона printed, тобто це статус нової пошти, який означає, що вже подальші зміни в цю накладну вносити не можна. А в подальших планах також дозволити робити переадресацію накладних прямо з odoo, але це, це функціонал на майбутнє. Дякую дуже за увагу.